Я бачу першого Canyon в Україні, якого не вкрали. Там розказують, що якась лисиця дохла.
Вся наша історія — антиросійська діяльність.
Мрія шосейна, да? Ось такої дороги. А от і руїни Губківського замку. Що зранку нічого не поїв, з'їв хот-дога. Буде.
Це вони ж
А, да, до речі, забув сказати, сьогодні дуже хороший день. Сьогодні привітали плюшевого карліка бункерного. Також відмітили заодно вчорашній день бавовни. Сьогодні 8 жовтня. Кримський міст передає вітання. А ну-ка, ну-ка, розкажи нам ще раз. Де ти взяв цього Canyon? Бачите, це я бачу першого Canyon в Україні, якого не вкрали. А купили легально. Де взяв цього Canyon?
в магазині. В супермаркеті.
<laughs> Не, що їздив в цей, да? В їхній салон, типа?
Їздив до друзів в Голландії, по дорозі заїхав в Німеччину, зайшов в магазин, купив велосипед в коробці.
Ну.
Коробку викинув, на таможні сказав: "Верніть мені податок". Приїхав додому, вернув податок і вийшло дешевше.
Клас. А по чому скільки він тобі став?
Тоді він коштував 1000 євро. 100 євро я вернув.
Ну прям. Ти, виходить, купив його зразу, ну, по факту, приїхав, просто з магазину взяв.
Ну, я знав, які я хочу, вони не продають. Вони продають тільки в Європі і тільки через себе.
Угу. Що ти просто приїхав?
У них є готові. Я приїхав, попробував пару великів, бо я не був впевнений на рахунок роста.
Ага.
Проїхався на одному, на другому.
Клас. Так що отак от такий Canyon за $1000. Євро, точніше, був. Нічого, друзі, вам поки не знімаю, 30 кілометрів проїхали скучної дороги по трасі. Рухаємося, вже проїхали Гощу у Федорівці, здається, так називається село, маємо повернути наліво. Їдемо до Соснового, напевно, сьогодні до Соколиних гір. Загальний маршрут має бути орієнтовно 150 кілометрів. Осінь. Ми вже звернули з траси. Їдемо у Федорівці, їдемо в сторону Межиріч.
Межиріцький костел. Ось така гарна споруда. Ще більш-менш збереглася. Зараз ще заглянемо, що там всередині. Там розказують, що якась лисиця дохла. Андрій вже разів 5 сказав. Зараз підемо.
Люди просять, треба подивитись.
Це костел Святого Антонія він називається і був побудований в 1702 році. Великі Межирічі – село в Корецькому районі Рівненської області, в 8 кілометрах від траси Київ-Чоп. Вперше Межирічі згадується в 1544 році як власність князів Корецьких. Очевидно, й тоді був побудований тут замок, який, на жаль, до наших часів не зберігся. Перший храм на цьому місці був збудований у XVI столітті князем Константином Острозьким. Пізніше невеликий дерев'яний костел згорів. Через 100 років, впродовж 1702-1725 років, коштом тодішнього володаря села, краківського старости князя Єжи Домініка Любомирського був побудований костел Святого Антонія. Нині це культова споруда в селі Великі Межирічі, пам'ятка архітектури України національного значення. Зараз ми ще поїдемо ось туди далі. А там знаходиться маєток, здається, чи палац.
Так, прямо ось тут буквально 500 метрів і знаходиться палац. Зараз під'їжджаємо. Палац Стецьких.
У 1773 році власником села став Ян Казімеж Стецький, який у 1793 по 1800 рік збудував тут власний маєток. Існують дві точки зору, яким чином Стецький отримав маєток взагалі. Спершу він її придбав, а за іншою виграв карти.
Так от.
Угу. А потім маєток мав успадкувати Ян Юзеф Стецький, учасник повстання 1731 року. Через причетність до антиросійської діяльності він не зміг його успадкувати.
Началось. А тут уже за антиросійську діяльність.
Вся наша історія – антиросійська діяльність.
Щемляємо. Межирицький палац був розлогою двохповерховою віллою, яка складалася з трьох частин – головного палацу та двох двоповерхових бічних корпусів, з'єднаних з основною спорудою галереями. Один з бічних корпусів використовувався як кухня, інший корпус використовувався для проживання гостей. У головному палаці були послідовно поєднані кімнати, велика більярдна зала, а на другому поверсі зала для проведення балів. Біля палацу парк, де знаходилось аж 6 оранжерей з квітами, а також розташовувались конюшні на сотню коней і театр. В 1831 році до містечка увійшла російська царська армія та відібрала у власника поселення і резиденцію. Сьогодні у колишній резиденції Стецького знаходиться школа-інтернат. Їдемо від Межиріч на Соснове. От така собі дорога, 7-8. Для гревела норм, для шосера трошки постраждати прийдеться. Але терпимо. Ось таке.
Що, як дорога?
Шикарно. Просто мрія.
Мрія шосейна, да?
Так.
Не забувайте, друзі, підтримувати Збройні Сили України. Перемога за нами. А нарешті виїхала на гарний шмат дороги. О, ось тут кайф. Ліси по боках, зліва, справа. І дорога хороша. Непогана. А от і бруківочка розпочинається. Ху-ху. А тепер десь 2 чи 3 кілометри ось такої дороги. Тут бачу якась обочина, але там пісок реально. Я то ще на гревелі, а пацики то на шосіках. Але Губківський замок хочеться побачити. Що ж, ми даремно сюди їхали чи що? Оце дорога тут. Ха. Дорога як моє життя. Ти що?
Да, гарно.
Класно.
Це джерельце, кстати, походу. Да.
Не знаю, але гарно, я хочу сфоткати. Мабуть. Дивіться, яка краса. Зараз туди наверх піднятися треба. Краса яка. Ось там місце для кемпінгу.
Губківський замок був побудований у 15 столітті та на той час рахувався одним з найбільш досконалих оборонних комплексів. Споруда була подібна до трапеції і мала 4 кутових вежі зі стрільницями, виїзну браму і підйомний міст. У дворі знаходились житлові та господарські будівлі. На жаль, на сьогодні зберіглись лише невеликі ділянки стіни однієї з веж, засипаний колодязь і фрагменти замкового палацу. На замок постійно нападали. В 1504 році він постраждав від татарського війська. В 1596 році його захопили козаки під керівництвом Григорія Лободи. У 1704 році під час Північної війни російські війська Петра І, що проходили через Губків, лишили замок фактично в руїнах. А вже в 1708 році шведські війська замок майже знищили. Під час Другої світової війни Губківський замок мав ще два поверхи та підвальне приміщення. Після розрухи місцеві жителі розібрали його на матеріали для будівництва хлівів і погребів. Більше він ніколи не відновлювався. На сьогодні навколо цього замку є багато типових легенд про довжелезні підземні переходи під ним та, звісно, про закопане золото. А от і руїни Губківського замку. Такі тут гарні пейзажі. Річка Случ. Дуже гарні місця.
Як пацани флексять між ямами. Ну, виїхали зі Соснового. Тепер будемо рухатися в сторону дома. Нам орієнтовно 70 кілометрів. В принципі, будемо їхати тією ж самою дорогою. Тому, напевно, вже більш нічого знімати не буду. Нічого цікавого такого не відбудеться. Що, друзі, на цьому все. У нас рівно 150 кілометрів вийшло, середня 25,1, так як я розраховував. Приїхали навіть ще засвітла, даремно виявив, взяв ліхтарі, хоча думав, що ми приїдемо трошки пізніше. На цьому все. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на мій канал. Залишайте коментарі. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.